Наш наступний урок буде присвячений Німеччині, Австрії та Італії в першій половині дев'ятнадцятого століття. Але перш ніж почнемо, я хотів би попросити тих, хто вже дійшов аж до шостого уроку, не лише підписатись, але підписатись обов'язково. А і, кому не складно, написати в коментарях, хто з яких шкіл і з яких міст, для того, щоб я трошки краще розумів принципи географічного поширення моїх уроків. Бо поки що, наскільки я бачу по аналітиці, переважно уроки мене мої дивляться в Київській області і в місті Києві, але іноді вискакують дуже несподівані для мене міста, і мені хотілося б зрозуміти, чи є якийсь зв'язок між таким серйозним розкидом. І почнемо, власне, наш урок. Рішення Віденського конгресу закріпили політичну роздробленість Німеччини та Італії, але це не влаштовувало народи, які населяли ці країни. Більшість німецьких політиків розраховували, що після перемоги над Наполеоном вони на кінець здобудуть державну єдність єдиної великої Німеччини. Але ці сподівання не справдились. Створений за рішенням Віденського конгресу Німецький союз, по суті, існував лише на папері. Не мав спільного законодавства, не мав спільного уряду, спільних збройних сил тощо. Два головні суперники за провідну роль в ньому, Австрія і Пруссія, увійшли до Союзу лише частково. Союзний сейм під головуванням представника Австрії, який збирався у місті Франкфурт на Майні, реальної влади не мав. Кожна з держав Союзу мала свого монарха, свій уряд, свою армію, свої митні тарифи, свою грошову і судову систему. У період наполеонівських завоювань у німецьких державах було проведено реформи, які сприяли знищенню старих порядків. Так, у Пруссії на основі викупу селянами феодальних повинностей було скасовано кріпосну залежність, відповідно кріпацтво. Стало розвиватися міське самоуправління. У сільському господарстві зберігалося чимало залишків кріпосництва, які серйозно заважали його розвитку. Промислова революція в Німеччині розпочалась лише в тридцятих роках дев'ятнадцятого століття. На її розгортання негативно впливали відсутність єдиного ринку вільної робочої сили і наявність митних кордонів між німецькими державами. Розвитку промисловості сприяло, навпаки, використання машин і запровадження технічних винаходів. Наприклад, в тисяча вісімсот двадцять другому в усій Німеччині працювало лише дві парові машини, а уже через двадцять п'ять років близько тисячі парових машин. Серед галузей промисловості провідними були вугільна, металургійна і текстильна.
Найбільшим торговельно-промисловим центром Німеччини наприкінці сорокових років стала столиця Пруссії Берлін. Тут були зосереджені дві третини всіх основних підприємств Пруссії, і поряд з мануфактурами діяли перші фабрики. В тисяча вісімсот тридцять п'ятому році в Німеччині збудували першу залізницю завдовжки шість кілометрів. У тисяча вісімсот тридцять четвертому вісімнадцять німецьких держав об'єдналися в Митний союз, учасники якого скасовували мито на товари, що перевозилися через їхні кордони. І провідну роль в цьому союзі відігравала Пруссія. Створення Німецького союзу зумовило поширення в німецьких державах сподівань, що це сприятиме економічній єдності і впровадженню ліберальних конституцій, але цього не трапилось. Мрії про єдину Німеччину, в якій будуть невід'ємні права людини, забезпечені конституцією, набули поширення тільки серед студентів. Події Липневої революції вісімсот тридцятого року у Франції викликали активізацію опозиції. Внаслідок переслідувань в період політичної реакції чимало німецьких патріотів були змушені покинути країну. Таким чином, в тисяча вісімсот тридцять четвертому у Швейцарії виникло товариство «Молода Німеччина». Члени цієї таємної організації вважали своєю метою боротьбу за об'єднання Німеччини і створення республіки. У програмових документах товариства висувалися вимоги свободи друку і зборів, запровадження вільної підприємницької торговельної діяльності, ліквідація залишків кріпосництва. Здійснити це збиралися шляхом революції. Однією з найвідоміших постатей в національному русі Німеччини тих років був професор-економіст Фрідріх Ліст, який пропагував ідею об'єднання німецьких держав і розкрив взаємозв'язок між розвитком економіки і національним об'єднанням Німеччини. На противагу Пруссії, Австрія за своїм державним устроєм була абсолютною монархією з необмеженою владою імператора, але зі своїми особливостями. Імператор призначав склад уряду і канцлера, який очолював цей уряд. За правління Франца Першого і Фердинанда Першого визначальну роль в імперії відігравав міністр закордонних справ і канцлер Клеменс Меттерніх. За своїми поглядами Меттерніх був консерватором. Його зовнішня політика сприяла поверненню Австрії до складу великих держав, але за нього ж Австрійська імперія стала головним оплотом реставрації в Європі і противником об'єднання Німеччини та Італії.
У внутрішній політиці Меттерніх намагався зберегти панування над неавстрійськими народами імперії, які в цей час переживали період національного відродження. Взагалі Меттерніх був одним з найвидатніших політиків дев'ятнадцятого століття. Фактично він на Віденському конгресі створив нову систему міжнародних відносин в Європі. Він вважав, що період існування відносно ізольованих одна від одної держав завершився, тому що тепер всі держави пов'язані між собою. Саме він ввів у тогочасну європейську дипломатію терміни політика рівноваги в Європі, політика союзів, політика європейської безпеки. Але для підтримки цієї рівноваги Меттерніх вважав за необхідне застосування сили. Саме тому він став одним з організаторів Священного Союзу. В тисяча вісімсот тридцять п'ятому помирає імператор Франц другий, і на трон сходить його старший син Фердинанд Перший, який відрізнявся слабким здоров'ям, страждав на епілепсію і гідроцефалію і не особливо цікавився управлінням держави. Тому Меттерніх став фактичним правителем, а імператор просто підписував все, що йому давали. Фердинанд запам'ятався історією, коли придворний кухар повідомив імператору, що не може приготувати маліленкньодель, це такий абрикосовий десерт німецький, тому що ще не сезон абрикосів. На що імператор почав істерично кричати: «Я імператор, і я хочу маліленкньодель!» Всемогутня цензура наглухо закрила Австрію для книг німецьких класиків, таких як Лесінг, Шиллер, Гьоте. На театральні вистави не допускався Гамлет і взагалі будь-яка п'єса, яка могла б вселити австрійцям думку навіть про теоретичну можливість повалення монархії і вбивства монархів. Австрійська імперія мала територію в п'ятсот сімдесят шість тисяч квадратних кілометрів і була другою за розмірами після Росії. У Європі її називали клаптиковою монархією, тому що вона складалася з абсолютно різних областей з абсолютно різними національностями в своєму складі. У середині дев'ятнадцятого століття з близько тридцяти семи мільйонів населення австрійські німці становили сім мільйонів, різні слов'янські народи – вісімнадцять мільйонів і угорці – п'ять мільйонів. Утримуючи владу в такій державі, австрійці дотримувалися давнього імперського принципу «поділяй і володарюй», тобто вони переважно натравлювали національності одна проти одної в межах своєї єдиної держави.
Завдяки зусиллям Метерніха народи Австрійської імперії страждали від гноблення. Освіта перебувала під контролем католицької церкви, звичним явищем стали таємні суди, затримання неблагонадійних осіб на невизначений термін без висування звинувачень, політичний нагляд тощо. Зростання політичного впливу Австрії на європейські справи не супроводжувалося досягненням в розвитку її економіки. У тисяча вісімсот п'ятнадцятому — сорок сьомому роках вона залишалася аграрною країною, дві третини населення якої працювало в сільському господарстві. Розвитку останнього заважало збереження залишків феодальних відносин. Втручання влади перешкоджало розвитку промисловості. Так Франц Перший забороняв створювати у Відні нові мануфактури й фабрики, побоюючись збільшення у своїй столиці кількості робітників, схильних до страйків. Промислова революція розпочалася в Австрії в тридцятих-сорокових роках дев'ятнадцятого століття в її найбільш розвинених провінціях – в Нижній Австрії і в Чехії. Будівництво залізниць розпочалось в двадцять сьомому, двадцять восьмому навіть, але в сорок шостому їх протяжність становила лише сто сорок вісім кілометрів. Тобто за двадцять, майже двадцять років побудували лише сто сорок вісім кілометрів залізниці. Це як проїхатись від Києва до Черкас. Характерною для Австрійської імперії була нерівномірність розвитку її частин. Одні провінції, такі як Чехія, Ломбарда Венеція і Нижня Австрія, виробляли основну частину промислової продукції, а інші, такі як Галичина, Буковина, Далмація, були скоріше як аграрно-сировинні придатки і ринки збуту готової продукції. Вплив липневої революції у Франції призвів до загострення суперечностей в Австрійській імперії. І добу від тисяча вісімсот тридцятого до сорок восьмого в історії Австрії називають передберезневим періодом. У цей час Австрію охопило громадсько-політичне піднесення. Представники більшості верств населення, за винятком правлячої верхівки, поділяли думку про необхідність здійснення в державі реформ. Вони погоджувалися, що необхідно обмежити монархію, скликати парламент з законодавчими функціями, прийняти конституцію і запровадити основні політичні і громадянські свободи. На початку тридцятих років дев'ятнадцятого століття граф Іштван Сечені, один із видатних діячів тогочасної Угорщини, розробив програму реформ, яка передбачала ліквідацію залишків кріпацтва і заміну панщини найманою працею в сільському господарстві, ліквідацію ремісничних цехів, підтримку національної промисловості, створення Національного банку та мережі кредитних установ. Але уряд Метерніха відкидав навіть можливість обговорення будь-яких перетворень імперії.
І тепер щодо Італії. Рішення Віденського конгресу негативно вплинули на розвиток Італії. Її знову переділили на вісім королівств і герцогств, а в північно-східній частині утворили Ломбардо-Венеціанське королівство, яке входило до складу Австрійської імперії. вісімсот п'ятнадцятий — вісімсот тридцятий роки стали для Італії, як і для інших регіонів Європи, періодом реставрації, тобто відновленням старих порядків і політичної реакції. У всіх італійських державах було відновлено абсолютну владу монархів. Панівні позиції знов посіли дворяни і духовництво, негативно налаштовані до всіх змін, які відбувались під впливом революції. Всі держави півострова певною мірою опинилися в залежності від Австрії, і лише Сардинське королівство або королівство Сардинія-П'ємонт, користуючись своїм розташуванням між Францією і Австрією, наважувалося на самостійну політику. Однією з найвідсталіших держав Італії була Папська область, яка перебувала під світською владою Папи Римського. Дуже швидко проявилися негативні наслідки австрійського панування і для Ломбарда Венеції. Вона не отримала передбаченої рішенням Віденського конгресу автономії і напряму управлялася австрійцями. Італійців позбавили можливість обіймати будь-які важливі посади, і Австрія проводила політику денаціоналізації, нав'язуючи їм, що всі вони народи єдиної Австрійської імперії, ніякі вони не італійці. Всяких ваших італійців придумали французи, аби розколоти нашу величну державу. Але це мало прямо протилежний результат. Саме в тогочасній Ломбардії набагато активніше, ніж в інших регіонах півострова, розвивався національно-визвольний рух. Період від кінця вісімнадцятого століття і до тисяча вісімсот сімдесятого року в італійській історії називають епохою Рісорджименто, ну, або відродження. Це був час розгортання національно-визвольного руху і боротьби за відродження італійської державності. В тисяча вісімсот вісімнадцятому в Ломбардії граф Федеріко Конфалоньєрі очолив таємне товариство Італійська Федерація. Метою організації було звільнення від австрійського панування, здобуття незалежності і створення конституційної монархії в Північній Італії. В центральній і південній Італії активно діяли карбонарії, які з'явилися тут на початку дев'ятнадцятого століття. Після вісімсот п'ятнадцятого вони створили розгалуджену мережу таємних, суворо законспірованих вент, ну, тобто осередків, члени яких своєю боротьбою зробили значний внесок в Рісорджименто. Серед карбонаріїв були представники ліберального дворянства, буржуазії та інтелігенції. Своєю головною метою вони вважали національну незалежність єдиної Італії.
Щодо її майбутнього державного устрою, більшість карбонаріїв виступала за конституційну монархію, але були й прибічники республіки. І, власне, хто ж такі карбонарії? Карбонарії, буквально вуглярі, це члени таємної політичної організації, яка існувала на початку дев'ятнадцятого століття в Італії. Політична роздробленість Італії стала головною перешкодою для її економічного розвитку. Між італійськими державами існували митні кордони. У кожному королівстві і герцогстві діяли власні системи мір, грошові системи, закони. За рівнем економічного розвитку Італія суттєво поступалася Великій Британії, Франції, Пруссії. Промислова революція розпочалася лише в тридцятих-сорокових роках дев'ятнадцятого століття, і слабо розвинена промисловість не могла забезпечити працею тих, хто не знаходив її на селі. В свою чергу розвиток сільського господарства теж відбувався дуже повільно, тому що селяни не мали достатньо землі і орендували її у дворян-землевласників, віддаючи за це частину врожаю. Складовою італійського рісорджименту став революційний рух, що охопив держави півострова на початку тридцятих років дев'ятнадцятого століття. В липні вісімсот двадцятого першими в Італії підняли повстання карбонаріїв в Неаполітанському королівстві. Революція тривала тиждень і завершилася їхньою перемогою. Король змушений був затвердити конституцію і скликати парламент. Але за рішенням Священного Союзу австрійські війська вторглися в королівство, революція була придушена, абсолютна монархія відновлена. В вісімсот двадцять першому році розпочалася революція в Сардинському королівстві. Її очолили карбонарії, офіцери сардинської армії. Повстанці висунули гасло національної незалежності всієї північної Італії. Було проголошено конституцію, сформовано тимчасовий уряд, але знову-таки австрійська армія разом з прибічниками сардинського короля Вітторіо Еммануеля Першого придушила революцію. Після революції вісімсот двадцятого — вісімсот двадцять першого років у Неаполі і П'ємонті арешти карбонаріїв розпочалися в усій Італії. Організація офіційно заявила про свій саморозпуск. Але під впливом липневої революції тридцятого року у Франції, уже в лютому тридцять першого вони підняли повстання в Пармі, в Модені і в Папській області. Кожен раз повстанці перемагали, але кожен раз приходила австрійська армія. Ці невдачі змусили італійських патріотів шукати нові форми боротьби. Однією з причин поразок карбонаріїв було те, що вони діяли переважно ізольовано один від одного в межах окремих держав.
В тисяча вісімсот тридцять першому в Марселі колишній карбонарій Джузеппе Мадзіні створив Молоду Італію, єдину загальноіталійську національно-революційну організацію. Він сформулював принцип «кожній нації – держава» і розгорнув боротьбу за створення італійської національної держави. Мадзіні сподівався досягти цього шляхом революції. І в майбутньому вони бачили Італійську незалежну демократичну республіку. Неодноразові спроби молодої Італії підняти повстання виявилися невдалими. Внаслідок цього Мадзіні і його прибічники дійшли висновку, що принаймні поки що італійську революцію здійснити неможливо. З-поміж членів молодої Італії вирізнявся один з майбутніх героїв італійського ресурджименту Джузеппе Гарібальді. За участь у революційній змові, організованій Мадзіні, його було засуджено до смертної кари, але він втік в Південну Америку. В вісімсот сорок восьмому Гарібальді повернувся до Італії і присвятив життя боротьбі за її об'єднання. Більш детально ми про нього вже поговоримо в темі Італії в другій половині дев'ятнадцятого століття. Загалом ситуація виглядала так, що в Німеччині цей період став періодом згуртування сил, які виступали за об'єднання німецьких держав і вимагали конституційного ладу. В Австрії панували консервативні тенденції, уособленням яких була діяльність Меттерніха, а в Італії об'єднання країни стало першочерговим завданням, і в італійському ресурджименту цього періоду визначилися два напрямки: або об'єднати Італію шляхом революції, або об'єднати Італію за допомогою реформ. На цьому ми і завершимо наш урок.